Вітаю, друзі! І ось ніколи знову. В Борисполі затримали керівника Т Ц К та С П Сергія Русіна. Військкома звинувачують в корупції та зловживанні впливом. Як повідомляють наші джерела з місця, голова Т Ц К також негативно поводився з колективом, бійцями та сім'ями загиблих і поранених. Є інформація, що разом з Русіним затриманий очільник Т Ц К Бучанського району Леонід Викочка. Проведено ряд обшуків в Бучі, Ірпіні, Борисполі, Фастові, інших містах Київщини, в Т Ц К, В Л К і тому подібне. Вилучено більше трьохсот тисяч доларів. Величезна корупційна схема, а точніше її частинка в пристоличному регіоні. І що, друзі? Чекаємо не просто на затримання, чекаємо на арешти, на вилучення майна у всіх причетних, мародерів, воєнкомів. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!